Всім привіт, друзі! Сьогодні я склав для вас комплекс вправ при сколіозі. Виконуйте ці вправи кожного дня. І вже через 7 днів ви неодмінно помітите свої перші результати. А перед початком цього відео я хочу подякувати всім людям, які підтримують мій канал. Дуже дякую вам, друзі! А якщо і вам імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете підтримати мій канал. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Також ви можете переглянути попередні мої комплекси вправ при сколіозі. Не забувайте, що для кращого результату потрібно, окрім вправ, займатися ще на профілакторі Євмінова. Посилання на комплекс вправ на профілакторі Євмінова я залишу внизу в описі під цим відео. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дихаємо рівномірно, дихання не затримуємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Повна амплітуда. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Також не забуваємо про правильне дихання. Вдих робимо через ніс, а видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер руки ставимо на пояс і відводимо почергово кожну руку назад. Вдих через ніс, видих через рот. 1, 2. Максимальна амплітуда. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер носки тянемо на себе і від себе. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер тянемося носками вверх і підіймаємо одночасно голову. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Тепер підіймаємо почергово зігнуту ногу. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер тримаємо руки долонями вниз, підіймаємо догори і зводимо долоні разом. Отже, починаємо. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 4. Добре. Завжди стараємося виконувати вправу на повну амплітуду. Тепер згинаємо ноги в колінах і починаємо наступну вправу. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих.
1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Добре. Тепер тянемося руками і ногами. Ногами вниз, руками вгору. Добре. Наступна вправа. Згинаємо ноги в колінах, ставимо їх вузько і робимо по кроку широко вбік. 1 вдих, 2 видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вдих, видих. Тепер впираємося ліктями в підлогу і на вдосі припідіймаємо грудну клітку догори. Рахуємо до 3 і на 4 опускаємося вниз. Вдих. 1, 2, 3. Видих. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер виконуємо вправу велосипед. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер почергово підіймаємо і згинаємо руки і ноги.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер виконуємо дихальну вправу. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тепер одночасно згинаємо дві ноги в колінах. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. На вдосі підіймаємо спину догори, на видосі ми опускаємося. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, тепер згинаємо дві ноги в колінах і почергово піднімаємо догори. На вдосі підіймаємо, на видосі опускаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Підіймаємося, робимо вдих, розводимо руки, зводимо назад і робимо видих. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Руки тримаємо широко і почергово підіймаємо кожну ногу і одночасно відриваємо грудну клітку від підлоги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Зараз на вдосі підіймаємо ноги і руки і тримаємо на рахунок 3. На вдосі підіймаємося, на видосі опускаємося. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Відриваємо грудну клітку від підлоги і пливемо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Стараємося, щоб була повна амплітуда. Виконуємо вправу по максимуму. 1, 2, 3, 4. Почергово відводимо кожну ногу в бік. Відводимо вдих, приводимо в початкове положення, видих. Вдих. 1, 2, видих. 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер тримаємо руки і ноги широко, підіймаємося, рахуємо до 3 і опускаємося вниз. На вдосі підіймаємось, на видосі опускаємось. Вдих, 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тримаємо руки широко, голову кладемо на один бік, підіймаємося на вдосі, повертаємо голову в другий бік і лягаємо. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер згинаємо ноги в колінах і розводимо ноги в бік, а тоді зводимо. На вдосі розводимо, на видосі зводимо. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Руки тримаємо за головою і стараємося максимально підняти лікті і звести лопатки. На вдосі підіймаємо, на видосі опускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сідаємо на коліна, руки тримаємо перед собою і прогинаємося максимально назад. Вдих, Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Стараємося виконувати вправу на повну амплітуду. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Стаємо на коліна і одночасно підіймаємо ліву ногу і праву руку. Не забуваємо про правильне дихання. В одну сторону вдих, а в другу видих. Підіймаємо вдих, опускаємо видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер згинаємо одну ногу вверх і робимо пружинки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. І в кінці тренування робимо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Також, друзі, у мене на каналі ви можете знайти безліч комплексів вправ при сколіозі для спини, а також для інших груп м'язів. Ви можете перейти на головну сторінку мого каналу і зайти в списки відтворення. Всі відео ви знайдете в моїх плейлистах. Ну ось таке у нас сьогодні вийшло тренування. Якщо вам сподобалось, то неодмінно підпишіться на мій канал. А я усім вам хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!